Так гарно виложено, десь хтось так йшов і та-дась! Клює. Ну, йдемо сюди. Бачите, друзі, він тихенько сидить. Коротше, чим більша риба, тим вона хитрожопіша, я так скажу. Не є великий, але золотий стандарт. Долонька. Ням, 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 ням. Такий собі батл 3 на 3. Опа, клює. Тільки включишся постійно, перестає клювати. Ну нічого. А ні, клює все-таки. Опа. Все, зійшло. От паскудник. Ні, не зійшло. Дригається. Мелоч пузата, ну ти диви. Ну ти диви, які пуцики. І що ти їм будеш казати? Люблять вони мене. Та я їх люблю, але я люблю ще й більші. Поперезакидав, перенаживляв. Доброго ранку! Смачного сніданку, гарного дня, рибалка фігня. Ласточки низько літають, зараз гребе дощ. Я навіть кулька не маю на фотоапарата. Мать драконів, повелитель кормачків і макушатників. О, боком як взяв, я думав, що якийсь танк. А він боком взяв. Ще й боком класичний жопний карась. Я думаю, що так тягне. Ізвращенці проснулися. Як так жопою клюнути, я не знаю. І не хочу знати. З другої сторони. То його діло. О, то капець. Монстри на макуху клюють. Дригає, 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 дригає. Думав, має то вітер, ага. З такою погодою треба було на 2-3 дня їхати на рибалку. А хто знає, я на 2-3 години їжджу на рибалку. Тако не передасть камера. Ну, дує так, що йо-моє, дує, дує тумі. До речі, я вам вже розказував, бо якщо вітер, то треба кидати кормачки чи макушатник проти вітру або за вітром. Тоді не буде тої парусності жилки такого в ту чи ту сторону. І краще буде видно покльовка. Вітер зараз звідси туди. То навіть краще буде туди кинути. Получається, весь корм жене туди, до берега. І ніби там має риба триматися. Але з іншої сторони, якщо кинути проти вітру, запах буде нести в цю сторону, і вся риба з цієї сторони підійде до прикорму. Ох йо, який мамонт!
Старі трапіки забирайте з ставка, то дивіться, що вийшло. Нормально так, слухай. Пальця порізав тільки. Ох ти що. Карасі на макушатники клюють. Ого. Ага. Я думав, що там щось таке волоче, капздець. Очередний такий трофей. Кепочка, бляха, муха, як її переловити, га? Тиць пердець, чесне слово. Вітер не дає рибачити взагалі, але рибки наловили. Коротше, кормачки, поплавки відгружені, пишіть мені на електронку і виїжджайте на рибалочку. З вас лайк і дякую за перегляд.